Привіт! Якщо ви плануєте будівництво або ремонт даху, саме час дізнатися, як правильно обирати металочерепицю. Адже від цього залежить не тільки зовнішній вигляд, а надійність на роки. Сьогодні поговоримо, що таке металочерепиця та як її обирати. Металочерепиця – це сталевий лист, покритий цинком, ґрунтом, полімером та лаком. В Україну привозять рулони металу, а тут просто прокатують форму. Ось головні критерії. Товщина сталі від 0,45 мм. Середній варіант – ціна, якість. Звичайно, чим товще, тим краще. Цинковий шар. Чим більше, тим краще. 275 грамів на квадратний метр. Це просто відмінно. Полімерне покриття. Матове чи глянцеве. Це ви вибираєте самі. Форма металочерепиці впливає на жорсткість металочерепиці та зовнішній вигляд. Всі зразки ви зможете передивитись у нас в офісі. Цинкове покриття – це ваш головний щит від іржі. Якщо на черепиці з'явиться подряпина, саме цинк запобігає корозії. Його шар вимірюється в грамах на квадратний метр. До 100 грам на квадратний метр дуже мало вистачає і ненадовго. 140 нормально, але треба більше. 225 – супер! 275 – це вже преміум. Довговічність понад 30 років. Ще є нове сучасне покриття магній-цинк, про яке ми запишемо інше відео. Що більше цинку, тим довше не буде ржавіти металочерепиця. Це як антикор для авто. Не соромтесь прямо питати у продавця, скільки грамів цинку тут на квадратний метр. Якщо не знає, тікайте. Що краще вибрати – глянцеву чи матову металочерепицю? Матова не блищить, краще виглядає на сонці, менше видно подряпини, має довший термін служби. Глянець блищить, дешевше коштує, легкість у догляді. Багато хто купує металочерепицю, навіть не запитуючи про її товщину, а це один з ключових параметрів міцності і довговічності. Основні цифри 0,4 мм, дуже тонка, часто використовується на дешевих об'єктах або для заборів, на дах краще не ставити. 0,45 мм – стандартний варіант, як для житлових будинків це золота середина. 0,5 мм – преміум, витримує сніг, град і служить довше.
Але будьте дуже уважні, деякі продавці вказують товщину разом із поліметром. Тобто замість 0,45 мм ви купуєте 0,42 мм сталі і 0,03 мм покриття. Як перевірити? Запитуйте, це товщина металу без покриття? Просіть сертифікат або заводські характеристики, а ще краще вимірюйте мікрометром у нас в офісі, або просіть зробити це продавця. Не женіться за найнижчою ціною. Може виявитись, що ви купуєте не металочерепицю, а жестяну банку. Перш ніж рахувати вартість чи думати про гарантії, оберіть форму металочерепиці. Це не просто естетика, від форми залежить, наскільки гармонійно дах виглядає з фасадом, як відводиться вода і навіть кількість відходів при монтажі. Популярні форми. Монтеррей. Класика, хвиляста форма, найчастіше використовується. Добре виглядає на будинках із ухилом. Сапфір – більш виражена хвиля, трохи дорожча, зате виглядає масивно. Максіма – глибока хвиля з чітким рельєфом, підходить під сучасну архітектуру. Яспіс – новинка із низьким профілем, підходить для невеликих дахів і простих форм. Порада. Перед покупкою металочерепиці попросіть реальні форми об'єктів з монтажем, саме в тій формі, яку ви обираєте. Не завжди те, що гарно в макеті, виглядає добре на будинку. Як не натрапити на підробку? Ознаки надійного постачальника. Має фізичний офіс або склад, дає гарантійний талон та має сертифікат на метал, показує зразки, а не лише фото, пропонує монтаж або рекомендаційну бригаду. Порада перед купівлею. Спитайте, чи є маркування на звороті листа. І дивіться на реакцію. Обираючи металочерепицю, орієнтуйтесь не тільки на колір та на ціну. Головне – це якість сталі, захист і репутація виробника. Хочете бути впевненим у виборі? Звертайтесь до фахівців, а ми завжди поруч, щоб допомогти. Посилання під цим відео.